Алергічні захворювання в усьому світі починають виходити на перші позиції за поширеністю, а це означає, що для все більшої кількості людей літо приносить чимало неприємних моментів. Це пояснюється тим, що одним із найбільш потужних алергенів є пилок, а його концентрація в повітрі в теплу пору року суттєво зростає. Так не встигли в кінці весни відквітнути дерева, як настає пора злакових рослин, а з середини липня – сумнозвісних бур'янів – полиню, амброзії та лободи. Фактично, поліноз з кожним роком стає все більш поширеним явищем. Це пов'язано в тому числі і з його симптомами – нежиттю, кон'юнктивітом, кашлем, які часто сприймаються хворими як звичайна застуда, а тому і звернення до алергологів після загострення не завжди слідує. А поміж тим, зазначають фахівці, вчасне та грамотне лікування може звести негативний вплив алергенів до мінімуму.
На сегодняшний день мы имеем все виды аллергенов, отечественных аллергенов, подчеркну, которые и по цене значительно ниже, и по качеству, скажем так, они не уступают мировым аналогам. Вот. И кроме того, они сугубо специфичны. Почему? Потому что изготавливается на высокотехнологическом уровне, на импортной аппаратуре и готовится из сырья, которое произрастает в том регионе, где живет больной. То есть лечение проводится аллергеном, который имеет сугубую специфичность к конкретному больному. И отсюда, естественно, высокий эффект.
Усі необхідні алергени, які стосуються усіх груп алергій, закуповуються за бюджетні кошти. Мешканці області можуть звернутися до алергологічного відділення обласної клінічної лікарні імені Мечникова. За рік там проходять стаціонарне лікування близько дев'ятисот пацієнтів. Мешканці ж Дніпропетровська можуть звернутися до лікарні номер сім. Однак варто пам'ятати, що найкраще лікування проводити в період ремісії. Що ж стосується актуального питання літніх подорожей, то і для алергіків вони можуть бути в радість, зазначають фахівці, якщо завчасно приймати спеціальні препарати.
Применяется на сегодняшний день в аллергологии очень широко капли в глаза, назальные спреи, ингаляционные препараты. И в принципе э, и пульмонология, и аллергология сейчас, лечение бронхиальной астмы построено на том, чтобы назначать, назначать ингаляционные препараты, которые преимущественно и вообще действуют именно на шоковый орган, не оказывая побочное действие и не оказывая системное действие. Если больной, имеющий отягощенный аллергический, аллергологический анамнез, едет в другой регион, он знает, куда он едет. В принципе, уже такие больные, если они хотя бы один раз были на консультацию аллерголога, они знают, что им надо принять, какой препарат заранее, до периода поллинации.
Елеонора Сіндієва, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.